Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою пану Іллі К. з міста Дніпра, який у продовження систематичної допомоги якісною хімією мені та моїм командам для роботи цього разу подарував там близько 10 кілограмів. Мабуть, так, 4-4-1-1. 10 кілограмів, ну, точніше літрів, так, оливи 10W40. І це я попросив саме на Баракуду, на ЗАЗ 1102, тому що, ну, аж надто щось вона почала оливу пити. Ну, ви скажете, що у тебе там добрий відкинутий від сапуна шланг, так, не до очищувача, а донизу, і ти звично їздити педаль в підлогу, ну, то вона у тебе відповідно і п'є, і питиме до капітального ремонту двигуна. Хоча, до речі, пан Семен, який дарував цю машину, казав, що не так давно був капітальний ремонт двигуна. Хоча, ну, після капітального ремонту двигуна, ну, чого б там від сапуна був шланг донизу, так, здавалося б. Ну, у будь-якому випадку, скажімо так, трішечки я <laughs> вже втомився купляти, доливати ту оливу, і щасливий, що є такий добродій пан Ілля К. з Дніпра, який паспортизованої якості чудовими речами підтримує мене, мої команди, бронетехніку і, от, зокрема, цю робочу мою таврушечку. Все, будемо заливатися, і я так ще підозрюю, що цього року ми ще її двигунчик капітальнемо і з 1.1 зробимо 1.2. Ну, подивимось. Ну і відповідно якийсь там рік другий, я сподіваюся, вона скромніше споживатиме оливи. Побачимо. Дякую всім долученим до нашої діяльності. Разом боремо і поборемо.